Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко. І сьогодні ми продовжуємо говорити про прямокутний трикутник і будемо говорити ми про метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Ну, дехто каже, що без цих співвідношень можна обійтись, я не сперечаюсь, але якщо ви знаєте ці чудові чотири формули, реально ми швидше можемо розв'язати велику кількість задач. Давайте поговоримо, про які чудові чотири формули я говорю. Дивіться, по-перше, ви маєте зрозуміти, що у вас є прямокутний трикутник і з вершини прямого кута провели висоту. Оце саме основне, що ви маєте зрозуміти, що у вас є висота, яка проведена з вершини прямого кута. Ось вона аж. Тепер дивіться, я катети позначила через А, Б, гіпотенузу через С. Дивіться, ось це Х, що я позначила, це є проекція катету А, катета А, так? Ось проекція на гіпотенузу. А ось цей Y, що я позначила, це є проекція катета Б на гіпотенузу. Ну, що таке проекція? Проекція – це в нас ось ця відстань, да, між основою висоти і основою нашої похилої. А тепер які ми формули маємо знати? Висота H, ось ця висота, яка проведена з вершини прямого кута, вона дорівнює А на Б поділити на С. Тобто ми беремо один катет, множимо на інший і ділимо на гіпотенузу. Також висоту H можна знайти ось так. H в квадраті дорівнює X помножити на Y. Тобто добуток оцих проекцій – це є квадрат висоти. Також ще є дві дуже важливі формули, які, ну, я кажу, що це в принципі одна, тому що ми шукаємо один катет, інший катет, принцип один той самий. Дивіться, щоб знайти ось цей катет, ми кажемо, що цей катет в квадраті дорівнює х помножити на c. Тобто катет в квадраті дорівнює добутку гіпотенузи і проекції, да, гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Так само ми кажемо і катет b. Він дорівнює y помножити на c. Все, ось цими чотирма формулами ми з вами будемо зараз користуватись. І в нас є чотири задачі. Ну, починаємо з першої задачі. Нам задано прямокутний трикутник, нам провели, сказали, що є висота, проведена з прямого кута. Необхідно знайти менший катет, якщо висота поділила гіпотенузу на два відрізки, довжини яких 5 і 20. Значить, дивіться, ось цей катет, він буде дорівнювати 5 помножити на 25, тільки ось цей катет в квадраті. Так? Я беру зараз ось цю формулу. Виходить, що ось цей катет, те, що ми не знаємо, в квадраті, він дорівнює 5 помножити на 25. Тобто 5 плюс 25 – це 20, 5 плюс 20 – це 25. Тому я можу сказати, що наш невідомий катет, він буде дорівнювати корінь квадратний 5 помножити на 25. Із 25 я добуваю корінь, це буде 5 корінь з 5. 5 корінь з 5 – це довжина ось цього меншого катета.
Друга задача – необхідно знайти висоту, яка проведена з вершини прямого кута, якщо ця висота розбила гіпотенузу на два відрізка, довжини яких 2 і 18. Значить, ось ця висота, дивимося, що це в нас буде за співвідношення, ось вона, бачите, буде дорівнювати висота в квадраті х помножити на y. Тобто наш оцей відрізочок, я його позначу через h, h в квадраті буде дорівнювати 2 помножити на 18. Тобто h в квадраті – це 36, а h буде корінь з 36, тобто 6. Побачили. Дивимось наступну задачу. Значить, також прямокутний трикутник, висота проведена з прямого кута. Один катет дорівнює 15 і проекція цього катета дорівнює 9. Треба знайти довжину гіпотенузи. Тут ми будемо працювати за ось цією формулою, ну, навіть за ось цією, щоб вам було зручніше з цього боку. І ми кажемо, давайте гіпотенузу я прийму через це. Ми кажемо, що 15 у квадраті буде дорівнювати 9 помножити на це. Бачите? Тобто b в квадраті, y помножити на c. Звідси я можу знайти, чому дорівнює c. Це дорівнює 15 в квадраті поділити на 9. Дивіться, в даній ситуації я не буду 15 підносити до квадрату, я запишу ось так. 15 помножити на 15 і поділити на 9, 3 на 3. Тепер ось це я скорочую, буде п'ятірочка, це скорочую, буде п'ятірочка і отримую 25. Тобто довжина всієї нашої гіпотенузи дорівнює 25. І ще одна у нас четверта задача, досить цікава задача. Я прочитаю її, щоб ви зрозуміли повністю зміст її. Знайти більший катет прямокутного трикутника. Якщо він менший від гіпотенузи на 10 сантиметрів і більший за свою проекцію від гіпотенузи на 8 сантиметрів. Ось так. Ще раз. Знайти більший катет, у нас через х позначений, якщо він менший від гіпотенузи на 10, тобто гіпотенуза більша на 10, бачите, я його позначила через х, а гіпотенуза більша на 10, тобто я позначила х плюс 10, і він більший за свою проекцію на 8. Тобто проекція, ось ця проекція, так, ось ця проекція його, буде менша на 8 від нашого катета. Тепер я дивлюся, що буду використовувати ось цю формулу для того, щоб у нас утворилось рівняння і знайти невідомий х. Тобто я кажу, що х у квадраті дорівнює х мінус 8 помножити на х плюс 10. Розкриваю дужки, х в квадраті дорівнює х в квадраті, тепер по черзі перемножаю, так? Плюс 10х, тепер 8, мінус 8х і мінус 80. Х в квадраті, х в квадраті взаємознищуються, бо це по різні боки від дорівнює з однаковим знаком. Тепер те, що містить х, 10х мінус 8х, це 2х, я переношу вліво, відповідно буде мінус 2х, і 80 з мінусом залишаю зліва, справа. Ліву і праву частинку я поділю на мінус 2. Виходить, що х дорівнює 40.
Нам необхідно було знайти саме ось цей катет, який ми прийняли через х. І в нас вийшов, що х дорівнює 40. Тому невідомий катет дорівнює 40. Ну що ж, я думаю, що ви зрозуміли, що ці метричні співвідношення в прямокутному трикутнику, вони абсолютно не є складними. Відпрацюйте, будь ласка, ці чотири формули, і реально велика кількість задач буде розв'язуватися набагато швидше.